Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам за ваш обернений зв'язок, за всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі загальний таророзклад на тему, що вас чекає завтра. Розслабтеся, згадайте себе, відкиньте всі свої емоції негативні. Ми подивимося, що нам про це розкаже карти Таро. Подивимося, хто зайшов до мене на розклад. Людина, яка чекає переміни, надіється на переміни з королем мечів, які вони і відбудуться, ті переміни. А що вас чекає завтра? Якісь фантазії, ілюзії. Вас чекає завтра. Чекає вас достаток завтра, збільшення фінансів, поступлення фінансів якихось, добробут, достаток, успіх у роботі. Чекає вас завтра успіх. Чекає вас завтра зустріч з знайомими або з своїми рідними. Застілля когось чекає завтра. Ви будете раді такі. Це може і бути несподівано. А вся тишина, і після тої зустрічі вся тишина, невизначеність з вашого життя, весь дисбаланс, він буде зникати від вас. Всі труднощі, весь груз, груз всіх проблем, які ви несете на своїх плечах, вони від вас відійдуть і будуть вирішуватися.
Відійде від вас конкуренція, може, суперництво, всі війни, а також внутрішня така боротьба з собою. Також вас буде покидати. Прийдете ви до успіху, до благополуччя, до зростання фінансів. Що вас чекає завтра, це радість від тої зустрічі, також від новин, які ви почуєте завтра від тих людей. То може бути люди з минулого, яких ви давно хотіли бачити, але не мали можливості. Також вам випадає зустріч з королем мечів. То все буде несподівано. Ви будете себе почувати радісно на душі і щасливо. Якщо ви приймаєте таро розклад, то для його активації підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з іншими людьми, в коментарях пишіть. Приймаю, нехай буде так. До нових зустрічей!